Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як моїх і підписників, так і гостей. Якщо хтось тільки зайшов на мій канал, з радістю заходьте, дивіться мої відео. Відео у мене про моє господарство, чим я займаюся, і це моє хобі. Так, друзі, що вам хочу сьогодні сказати? Сказати і показати, скільки залишилось в мене сьогодні качок. Вже дві партії ми прибрали, точніше, вже майже три. І покажу вам, що в мене залишилось поки що, тому що не хочу загадувати наперед. Зараз я веду перемовини з однією людиною з Сум, щоб він мені прислав дві гарні качечки коричневі. І я тоді трішки поміняю ракурс по нашим качкам. Зараз я все вам покажу. Так, що я хочу сказати, друзі? Так, значить, дивіться, що в мене залишилося. Залишились в мене лавандовий селезень і чотири лавандові качки. Це по більш тій нормальній вазі. Ну, вага два вісімсот, два шістсот. Оце так. Це самі-самі більші. Залишився мій селезень, молодий білий, і залишились дві качки. Одна старіша, одна молода. Цьогорічна, точніше тогорічна. Оце поки що я так залишив. Якщо все вийде і мені передадуть те, що я хочу, то ми тоді залишимо лавандового цього селезня. Залишимо дві лавандові качки, так як вони чисті в мене, це помісні білі всі. І залишимо тих качок. Значить, ще раз повторюся, на виставці я придбав білу качку, але дуже був розчарований її вагою. Власник сказав, що буде чотири з половиною, а не натягнуло навіть і на три. Оце такі справи. Трішки по нашому господарству. Що я зараз роблю, друзі? Дивіться, стоїть у мене м'який дим. Це прибрали вже ялинку, я хочу сьогодні на вечір нарізати нашим кроликам, вітамінів дати. І зараз я готую ось кашу. Тут залишки хліб і все. Кашу нашим і качкам, курям давати не буду, щоб вони дуже не жиріли. Оце зараз таке планую зробити, заварити, засипати дертю. Дерть ось у мене така звичайна, пшенична, кукурудзяна. Вже майже кукурудзу я нашим качкам не даю. Даю тільки по місці це зерна, як і нашим кроликам. Це ячмінь, овес і пшеницю. Так, ну що, давайте вже тоді заразом пробіжимося, що у мене в крольчатнику. Я зараз трішки вам покажу. Зараз включимо світло.
Ага. А у нас світла нема. А, ні, є світло. А чому не включилося? Зараз тоді підемо подивимося, чому не включилось світло. Не ті кнопки на... натиснув, що включилось наш крольчатнику. Так, ну що, друзі, тут я хочу сказати в нашому курятнику. Дивіться, взагалі суперові такі. Курям застелив, там несуться. Так і не знайшов я курку, яка їсть яйця. Але що я зробив, те, що мені порадили. Я зробив, яйце розбив, засипав туди горчицю, з'їв, ну поки що я не бачу, що хтось там в мене їсть. Так, що в мене по кроликам? Друзі, ну що, мої самці всі гарні сидять. Все. Чекають, коли я їх уже десь після січня проколю в лютому. Всіх. Один цей тільки кролик у мене такий, він дуже настроєний. А так все добре. Так, що в нас по кроленятам? Давайте пробіжимося. Значить, наша каліфорнійка від Маші. У нас он. Дивіться, які гарні кроли шевеляться. Вообще бомба. Це станом на вісімнадцяте вже січня я вам показую. Так, дивіться, що тут у нас. Тут дивіться, які в нас каліфорнійчики. Яка в нас мамка. Вже повилазили. Так, вчора тут ось привела наша мамулька. Зараз вам покажу, туди лізти не буду. Вони в соломі, там повністю. Я вже вчора лазив, дивився. Ще прекрасно. Дуже молодець. Це ці кролиці, що я говорив, що я не можу спарувати. Так, друзі, тепер що тут? Тут я надіюся, де вона тут у нас є, зараз ми подивимось. Надіюся, що десь в двадцятих числах повинна і ця буде навести. Так, вона щось он згорнула в кучу туди сіна. Вона здорова, я дивлюся. Так, ну будемо очікувати. Очікувати, що в нас все буде добре. Так, тут по кроликам.
Навіть не знаю. У мене ці дві гарні самички, вони так разом ідуть гарно в ріст. Зараз вам покажу. Дивіться. І їдять гарно, і ростуть гарно. І такі збиті. Оце навіть не знаю, це тільки десь он поцарапалося. Мабуть, об все ось царапаються вони ось. Я там вроді би все познімав, таку нема, щоб десь вони цеплялися. Ну десь он, он бачите, глазиком вона царапнулася у мене. Зараз подивимося, несерйозно. Ну, покажись. Царапнулася десь глазиком. Вони як їдять тут. Взагалі дуже гарні дві самички. Я дуже довольний і оце планую, що зробити. Зараз зачиню. Планую, що зробити. Може, думаю, їх залишити під молодого нового самця, під нашого цього термона, що приїхав. Вони дуже гарні, чому не спробувати. І так як я вже вам говорив, цю нашу ось кроличку, ось трішки підмерзне на вулиці, буду вичищати. Я хочу, я вже спарував з бургунцем. Все, тільки чекаємо. Так, ну і що, давайте тут заглянемо теж. Тут у нас двоє, дивіться, які пузаті, гарнюнькі. Так, корм є в них. Одне тільки, що поки що не радує, це оця кроличка. Я так і не зрозумів її хід. Вона носила сіно, нарвала пуху. Вроді би ми все з нею приготувалися до діла, а результату щось я не бачу. Оце так. Я до кролика її кидав, вона мовчить. Ну не буду я її турбувати, не буду кидати поки що. Подивимося, що вона. Тут, бачите, комбікорм її і зерно. Ну щось не дуже вона і їсть. Я хочу сказати, що вона б вже за два дні, я думаю, з'їла б той комбікорм, але вона не їсть, або, може, правда, ми готуємось до кролу, тому що де потихеньку, дивлюся, появляється новий пушок, он, свіженький. Бо так би вона вже його втоптала, як той появляється. Не буду тоді турбувати її. Будемо очікувати. Так, що наша рижуха? Рижуху нашу я вже кидав до кролика. Ну вона поки що не в охоті. Теж будемо очікувати, дивитися, що вона скаже, що вона нам покаже і кого вона нам приведе.
Оце бачите, да, такі гарні дві кліточки. Я хотів їх під курей загадити, але вичистив і дивіться, як вони супер тут стали навіть. Так, що у нас тепер по куропаткам? По куропаткам у нас теж все, друзі, добре. Значить, дивіться, самчик побіг. Самчик біжить в руки сам. Дивіться, вони які. Що в них там. Я накидав їм соломи туди. Значить, з молодою дівчинкою, яка до нас приїхала. Я зараз так вам покажу. Вони товаришують, не б'ються, не кусаються. Самчик, я думаю, задоволений, що в нього такі дві в гаремі дівчини. Тепер тільки будемо очікувати, що вони нам будуть нанесуть яйця, і далі вже будемо дивитися, під кого ми будемо підкладати. Оце в нас трішечки так. Ну і трішки у нас так по господарству. Там очікуємо кроли внизу. Тут уже окрол пройшов. Все. Трішки такі новини на сьогоднішній день.